Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У районі морського порту, захопленого росіянами Скадовська на Херсонщині, пролунали два вибухи. У Скадовську тільки що знову прилетіло. Було чути два вибухи, один потужний в районі порту. Як передають джерела, до порту попри застороги прибув десантний корабель РФ «Орськ», який вже був пошкоджений влітку. Через 2 години в порту пролунали вибухи, після чого в районі розташування десантного корабля в небі помітили сноп червоних іскор. Випустили червону сигнальну ракету, а потім ще одну, відразу після чого пожежа. Говорять, що десантний корабель таки пошкодили. Чекаємо на підтвердження, фото-відео. Що ж, очевидно, що морські дрони знову навели шороху для флоту РФ. Не так давно у морському флоті України з'явився ще один дрон – «Блискавка». Про це повідомляється на інстаграм-сторінці платформи української влади для збору коштів на допомогу Україні United 24. Новий рік, нові морські дрони. Підписники інтернет-видання «Блискавка» завершили новорічний збір на морський дрон. Назву було обрано одноіменну та символічну. Дякуємо всім, хто приєднався до збору і зробив Україні такий подарунок під ялинку. Продовжуємо формувати флот морських дронів далі, йдеться в повідомленні. Глава МВС України Неїжпапа вважає, що перемогти Росію через таку кількість техніки та живої сили можна, лише роблячи ставку на нові технології та сучасний підхід до війни. Українські військово-морські сили роблять ставку не лише на кораблі та річкову флотилію, а й на сучасні безпілотні технології. Про це в інтерв'ю для «Армія Інформ» заявив командувач ВМС Олексій Неїжпапа. В Україні продовжують розвивати не лише будівництво катерів, а й сучасні безпілотні технології. За словами Неїжпапи, перемогти ворога з такою кількістю живої сили та техніки можна лише новими технологіями та сучасним підходом до військового мистецтва. БПЛА – один із напрямків розвитку ВМС ЗС України. Вони мають велику кількість функцій – розмінування, розвідка, а також, звичайно, знищення об'єктів ворога. Тобто в разі правильного використання можуть тримати в тонусі флот противника, заявив Олексій Неїжпапа. Він також додав, що у військово-морських силах уже є кілька дронів. І зараз у Великій Британії українські військові проходять навчання для освоєння дронів-шукачів мін. ВМС отримують 6 морпідводних дронів, із яких 3 нададуть зі складу королівських ВМС Великобританії. Ще стільки ж будуть передані безпосередньо від виробника. Навчають українських військових не лише британці, а й американські інструктори зі 6-го флоту ВМС США. Під час останніх атак ВМС України використовували безпілотні морські дрони для атак російських фрегатів. Пошкодження отримали щонайменше кілька кораблів. Як пишуть у виданні, оснащення флоту безпілотними морськими дронами – це очевидний крок. Однак приклад України показує, наскільки це може бути асиметричним кроком проти російських військ. У світі розвиток флоту ударними морськими БПЛА ігнорують. Здебільшого всі орієнтують морські дрони для нелетальних завдань, розвідки, спостереження чи інших, деякі можуть бути озброєними, але більше для оборони, а не для атаки. Український приклад може це змінити. Використання невеликих дронів може стати ефективною підмогою для невеликих флотів, які роблять ставку на асиметрію. Також вони стануть у нагоді й для великих флотів. Переваги морських дронів – дешевизна, можливість закупівлі одразу великої кількості, а також можливість їх використовувати без страху зазнати великих збитків у разі втрати. До того ж, застосування невеликих морських дронів додає ефекту несподіванки.
До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.